Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Час вже піджимає, і хлопці з вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, ну, сказали, щоб ми вже назначали розіграш, тому що, ну, щоб не тягнути, так би мовити, гуму. Розіграш цього телефону від бійців цієї бригади ми назначаємо на сьоме травня на сьому годину вечора. Слідкуйте за каналом, я думаю, всі все прекрасно побачать, хто захоче побачить. Чесно кажучи, такі відчуття у мене не дуже, ну і в принципі у моєї сім'ї, і взагалі у знайомих, з ким отак контактуємо на рахунок оцих всіх розіграшів, взагалі ситуації. Тому що на даний момент, на даний час, скільки там, сорок вісім? На даний момент сорок вісім білетиків тільки, так би мовити, замовлено. Це при тому, що ми з вами, ну, як знімали перший відос, огляд на каналі, там всього-навсього якихось грьобаних сімсот з чимось переглядів. І знаєте, мені так соромно за наш нарід оцей, блядь, як він, свідомий, несвідомий, що навіть на ці сімсот, по-перше, що сімсот грьобаних переглядів тільки, по-друге, з цих семисот переглядів не знайшлось двісті людей по п'ятдесят гривень, щоб назбирати хлопцям, щоб ми змогли розіграти оцей приз, але нашим бійцям, щоб була допомога. Тому що цей телефон коштує п'ять тисяч, п'ять тисяч гривень, там чи з копійками, чи майже п'ять, вже я точно не пам'ятаю.
Мгм.
Ми ж балакали, щоб ну, хоча б ближче до десятки зібрати, тому що, ну, слухайте, дожилися. Люди, які нас боронять, вони ще й нам телефончики вже купляють. Ну, по підсумку, виходить така система, що сильно багато, я бачу, усталі від війни і зажимають навіть грьобані ті вонючі свої п'ятдесят гривень. Дуже дякуємо ми і хлопці тим людям, які все ж таки долучилися. Тому маю нахабство попросити тих, хто вже долучився, на вас вся надія. <laughs> Збільшіть свої шанси для е, участі в розіграшу. Якщо маєте таку можливість, то, будь ласка, замовте іще хоча б, хоча б по білетику, не знаю. Ну і тоді б ми б уже, ну хоча б вийти в нуль. Ну як це люди купили за п'ять тисяч цей телефон, а ми його розіграємо за скільки це там виходить, якщо п'ять і то нема тих, да, сорок вісім, це менше половини вартості.
Дві з половиною.
Ви уявляєте, який це, яка це ганьба взагалі для цивільного населення? Ну я не розумію, чи нема знайомих, хто воює, кому треба допомога постійно. Ви що, не розумієте, що, ну і взагалі така фігня йде, що до зустрічі в окопі, так би мовити. А ми оце сидимо тут, виходить, і зажимаємо ті грибані п'ятдесят гривень, що навіть пачка сигарет, по-моєму, вже скільки не стоїть, я не знаю, не курю, <laughs> наверно, блін, а може, ну, мінімум от полтинника і вище.
Так що, ну, розіграш все рівно, я ж кажу, хлопці сказали, щоб ми проводили, тому маю перепросити в них пробачення за, ну, таких нас, таких людей, які до сих пір ще, так би мовити, не бачивши війни в очі, десь там щось гримнуло, десь там щось бахнуло. І вже ми все, ми вже забули, нам вже нічого не треба, там, ми вже нікуди не спішимо, нам жалко п'ятдесят гривень. І вибачайте, хлопці, вибачайте, що ми такі. Ну, виходить, що потрібно хлібнуть крові всім, виходить, щоб зрозуміти, скільки оце варто. Ці п'ять тисяч вони б могли б тупо покласти собі там, купити, що вони там хотіли б, та й все. Ясна справа, що з ціллю примножити кошти, але примножити за рахунок того, що всі там по п'ятдесят гривень вклали і все. Ну, є, звісно, декілька учасників, які участвували в попередніх наших розіграшах, купували по декілька білетів, там не сорок вісім білетів, не всі по одному. Хтось навіть, хто у нас тисяча саме більше там, да, по-моєму? Хтось тисячу вклав е, різними пропорційними сумами, скажімо так, одна людина вклала. Ну, тим не менш, не знаю, що робити, і маю вже, якби, так би мовити, я ж кажу, останній, <laughs> чи як там, крайній е, раз, що я вас попрошу. В цьому, під цим відосом так само буде картка отримувача, картка хлопців і телефон контактний наш Viber, куди ви можете скинути квитанції про оплату, щоб присвоїли вам номерочок. Ви зразу як скинете квитанцію, ну там через деякий час вам дадуть відповідь і по, згідно квитанції по сумі кратно п'ятдесят гривень один білетик вартує, ми вам присвоїмо номерок. Дуже прошу долучитися тих, хто вже долучився. Ще раз кажу, що на вас одна надія. Давайте хоч доб'ємо, ну, ну, хоч в ноль, щоб вийти, я не знаю. Ну реально, це ж ганьба. Ну як це, блядь, п'ять тисяч, это ти дві з половиною тільки назад їм, як то кажуть, повернулось. І то дві чотириста, якщо прям будь точніше. Телефон цей крутий, нормальний, блін, він вартує тих коштів. Він, коротше, ми ж його там тоді... Ти вимикав вже, да? Ну там його вимикали.
Мгм.
Зараз вимкну. Він великий. Скільки тут? шість шістдесят сім дюймів получається. Камера двінашка фронтальна. А, фронтальна вісім, а ця ж передня дванадцять і вісім. Ну, коротше, тут дофіга всяких функцій. Ну, ми ж його, в принципі, вмикали тоді. А, ось сюди він уже. Він уже этот, готовий, коротше. О.
Звівся? Нормально, да? Видно щось? Ну просто так, щоб не це. Клацать ми його зараз довго не будемо. Ну, тобто нормально, ще й бампер силіконовий, виходить, йде в комплекті. Цей телефон, так би мовити, зароблений дуже важкою працею. Працею захисту наших з вами дуб. Тому крайній раз просю вас, хоча б давайте доб'ємо, бо монітор он відключається. Давайте доб'ємо, ну, хоча б до собівартості, хоча б до п'яти тисяч. Дуже вас про це прошу. Нагадую, що умови дуже прості. Білетик п'ятдесят гривень, картка буде в описі під даним відео. Перечисляєте на телефон, вказаний нижче, тут же ж Viber. Скидаєте квитанцію або скрін квитанції, згідно суми ми вам присвоїмо білетик. Дуже сподіваюся, що все-таки ті люди, які долучаються, допоможуть. До побачення.